Послідовність чисел першої сотні. Математичний диктант. Запишіть число більше від шістдесяти шести і менше за шістдесят вісім. Число більше від чотирнадцяти та менше за шістнадцять. Число більше від дев'яноста восьми й менше за сто. Запишіть найменше двоцифрове число. Найбільше двоцифрове число. Запишіть числа більше на один від числа тридцять, сорок сім, десять, вісімдесят дев'ять, нуль. Запишіть числа менші на один від шістдесят, дев'яносто один, сімдесят чотири, один, вісімдесят вісім. Перевірте себе. Порівняй числа більше, менше, дорівнює. Запиши рівності й нерівності. Один десяток п'ять одиниць нам треба порівняти з числом п'ятдесят один. Один десяток – це число десять, де ще п'ять одиниць – це буде п'ятнадцять, а п'ятнадцять менше, ніж п'ятдесят один. Число двадцять чотири і два десятки чотири одиниці. Два десятки – це число двадцять, де ще чотири одиниці буде число двадцять чотири. Отже, двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. сім більше, ніж п'ять, а два менше, ніж двадцять. Один десяток і число сто. Один десяток – це число десять. Отже, десять менше, ніж сто. А десять десятків – це число сто. Отже, сто більше, ніж десять. Або можна сказати так. Число десять – десяток, а десять десятків більше, ніж один десяток.
Порівняй вирази, не обчислюючи. сімнадцять додати один буде менше, ніж один додати вісімнадцять. сорок вісім плюс один дорівнює п'ятдесят мінус один. тридцять додати десять буде більше, ніж тридцять плюс один. А дев'ять додати десять буде менше, ніж дев'яносто додати десять. п'ятдесят вісім мінус десять буде менше, ніж п'ятдесят дев'ять мінус десять, а шістдесят мінус один буде менше, ніж дев'яносто мінус один. Розв'яжемо задачу. Довжина тулуба арктичної медузи становить два метри, а довжина її щупалець сягає тридцять шість метрів. На скільки метрів тулуб медузи коротший, ніж її щупальця? Про що йде мова в задачі? Мова йде про довжину медузи і про довжину щупалець. Довжина медузи два метри, довжина щупалець тридцять шість метрів. Запитання. На скільки метрів тулуб медузи коротший, ніж її щупальця? Задача на різницеве порівняння. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж друге, ми робимо дію віднімання. Отже, слово коротший, то це менший. Робимо дію віднімання. Віднімемо від більшого числа менше. тридцять шість відняти два дорівнює тридцять чотири метри. Відповідь. На тридцять чотири метри тулуб медузи коротший, ніж її щупальця. Наступні номери виконайте самостійно і розв'язання запишіть в зошит.